Весняні канікули. Зазвичай у всіх учнів це поняття асоціюється з відпочинком. Всі ми пам'ятаємо час, коли навчалися у школі. Після довгої зими ми з нетерпінням чекали на весняні канікули, адже це можливість більше часу проводити на подвір'ї, спілкуватися з друзями. Цьогоріч у коростенських школах вирішили перенести весняні канікули на тиждень пізніше. Відповідне рішення було ухвалено у зв'язку з режимом економії теплової енергії, повідомила нам начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська.
На клопотання відділу освіти рішенням виконавчого комітету Коростенської міської ради від вісімнадцятого березня було внесено зміни в режим роботи загальноосвітніх шкіл і зміщено весняні канікули на період з тридцятого березня по п'яте квітня на один тиждень. Я сьогодні хочу підкреслити, що наші діти приступають до навчання шостого квітня. Звичайно, підстави для того, щоб робити ці зміни, були. Адже ми зробимо переміщення лише на один тиждень, яка від перестановки доданків сума не міняється. Але всім нам добре відомо, що з першого квітня різко зростає собівартість послуг енергоносіїв. І тому відділ освіти змушений був піти на ці кроки, щоб зекономити призначення відділу освіти, фінансові призначення, і таким чином мати можливість якісно надати послуги відповідно до державних санітарних правил у осінньо-зимовий період. Звичайно, що порушень ніяких не буде, тому що відповідно до закону про загальну середню освіту тривалість робочого року навчального для учнів першого ступеня становить сто сімдесят п'ять днів, а для другого, третього ступеню сто дев'яносто днів. Тобто від того, що ми змістимо тільки період проведення весняних канікул, аж ніяк не впливає на виконання навчальних планів і на тривалість навчального року.
Отже, ще раз наголошуємо, шкільні весняні канікули розпочнуться з тридцятого березня. До навчання учні мають приступити шостого квітня.